У Луцьку на базі Ф С Т «Динамо» проходять масштабні всеукраїнські тренувальні збори перед чемпіонатом світу IMMAF двадцять двадцять три, який відбудеться з двадцятого по двадцять п'яте листопада у місті Тирана в Албанії. На запрошення Волинської обласної федерації М М А приїхали кращі спортсмени з усіх куточків України, які посіли перші-другі місця на всеукраїнських чемпіонатах.
Я дуже, як би сказати, гордий тим, що вона у нас відбувається в Луцьку, і наша федерація змогла організувати такий потужний збір, тому що тут зараз краще.
Всеукраїнську збірну на чемпіонаті світу з М М А представлятимуть і п'ятеро волинян. Усі вони – бійці клубу «Воїн».
Волинь буде представляти, починаємо з, з молодіжної збірни, це Поремчук Іван, який буде дебютантом по молодіж, по молодіжній збірній, так як він в серпні місяці виграв чемпіонат світу серед шістнадцять-сімнадцять років, йому виповнилось вісімнадцять, і він в тому році так само виграв по молоді. І зараз він їде представляти Україну першим номером в Албанію.
Також у молодіжній віковій категорії дебютуватиме спортсмен клубу «Воїн» Юрій Калінчик. Вже у дорослій віковій категорії виступатиме бронзовий чемпіон Султан Велієв. Він чекає реваншу поєдинку зі спортсменом з Португалії Олександру Ріті.
Збираємось на чемпіонат світу в Албанію. Дуже крутий чемпіонат буде, дуже серйозний, потужний. Дуже багато буде конкурентів, так що зігнати прийшлось одинадцять кілограм.
Аби увійти у вагову категорію, Султану Велієву довелось скидати вагу з сімдесяти семи до шістдесяти п'яти і восьми кілограм.
Так, як я пообіцяв, що далі будуть тільки перші місця, ну, настроєн на перше місце, і ми все для цього робимо. Проводяться круті збори зараз у нас у Луцьку. Поприїжджало дуже багато спаринг-партнерів, чемпіони України, там профбійці. Стараємось і, ну, буде за нами перемога, тільки перше місце, тільки на це налаштовано.
Також у дорослій категорії дебютують Андрій Гуславський та Андрій Місюк, який виступатиме у ваговій категорії сімдесят сім і один кілограми.
Готуюсь на чемпіонат світу з М М А в Албанію, який відбудеться в місті Тірана. Це вже, якщо не помиляюсь, п'ятий заключний збір. Вагу не ганяю, буду виступати в сімдесят сім кілограмів. Чудові спаринг-партнери приїхали, готуємось, працюємо.
У двотижневі тренувальні збори, організовані Волинською федерацією М М А, включені і посилені тренування, спаринги в клітці і навіть футбол та басейн.
Велика подяка Волинській федерації змішаних єдиноборств за організацію таких зборів.
Особливо Смолці Михайлу, так як велика фінансова нагрузка впала на його плечі.
Усе для того, аби бійці мали можливість максимально підготуватись та зібратись до чергового чемпіонату світу з ем ем а і гідно представити Україну на світовій арені.